І наостанок пропоную додати інтерактивності попередньо зверстаній сторінці. Тут ми маємо кнопки Read More. Можемо зробити так, щоб коли користувач клікає на кнопку Read More, текст перед нею розкривався повністю, тобто скільки там є тексту, щоб він весь показувався. А сама кнопка змінювала свою назву на Show Less. І навпаки, коли користувач тисне Show Less, щоб текст знову згортався. Для цього в першу чергу потрібно знайти параграф і замінити max height на просто height, тому що max height заборонить змінювати висоту блоку. Далі потрібно кнопці навішати подію onClick і передати їй функцію showText. У функцію передаємо контекст виклику, тобто конкретну кнопку, в контексті якої викликається функція, для того, аби при виклику функції вона не спрацьовувала для всіх кнопок. Копіюю у всі кнопки. І тепер мені потрібно створити JavaScript файл, в якому я опишу функцію. Для цього я вже створила додаткову папку script. В неї поміщу JavaScript файл з розширенням JS і тип файлу JavaScript. Папка script додалась, в ній файл JS. Крім цього, файл JavaScript потрібно додати до HTML документа, для того, щоб він знав про існування такого файлу. І вказуємо шлях. Тепер описуємо саму функцію в документі JavaScript. Приймаємо елемент, в контексті якого буде викликатись функція, і наступним кроком нам потрібно перевірити висоту попереднього елемента. Тобто потрібно перевірити висоту попереднього сусіда відносно до кнопки Button. Відбувається це наступним чином. Відштовхуючись від елемента, в контексті якого викликана функція, шукаємо його попереднього сусіда за допомогою методу previousElementSibling.
І визначаємо його поточну висоту. Якщо ця висота дорівнює 80 пікселям, то нам потрібно розгорнути блок на 100%. Знову ж таки, звертаємось до попереднього сусіда, задаємо йому style height 100% і змінюємо текст на show less. Інакше, якщо виявиться, що блок більший, ніж 80 пікселів, то ми цьому блоку задаємо його попередню висоту і повертаємо текст кнопки. Тепер можна протестувати. Оновлю сторінку. Коли тисну на кнопку, то блок тексту розгортається на 100%. Якщо тисну знову, повертається в своє попереднє положення. Причому так відбувається з кожним блоком, незалежно один від одного.